Він розводив парламентарів, наче кошенят, розпродував державне майно олігархам і вправно махав рукою за потрібні Януковичу закони. Але чи міг Михайло Чечетов з власної волі стрибнути з 17-го поверху своєї квартири? Чи зробив це за помахом чиєїсь невидимої руки?
Чечетов Михайло Васильевич.
Маріонетка Януковича Михайло Чечетов у судовій залі був вже не такий спритний, як завжди.
Підтримати це і прямо включити чи в закон, чи яким.
Партійний диригент регіоналів. Він був головним виконавцем розпоряджень екс-президента. За помахом його руки будь-які забаганки Януковича ставали законами. На цьому диригент і погорів. Чечетова звинуватили в організації голосування за злочинні диктаторські закони 16 січня. Застава у 5 мільйонів і публічна обіцянка від генерального прокурора про те, що ця справа не остання.
Я впевнений, що ви незабаром почуєте додаткові звинувачення в його адресу. Це я не кажу, що він втік. Ні, хай знає про це. Бо він також знає про це.
Нічого доброго на нього не очікувало. І Чечетов важко переживав судовий процес. Це помітили навіть його сусіди.
Просто він це все близько прийняв. Може, Бог його знає. Ну, він йшов в прокуратуру, я його один день бачила, він йшов з такою повішеною головою.
За його справою пильно стежило багато впливових людей. Адже парламентський диригент Януковича міг багато чого розповісти про брудні політичні секрети найголовніших регіоналів і про грабіжницьку приватизацію часів Кучми. Тож падіння із 17-го поверху не тільки позбавило Чечетова необхідності відповідати за вчинки, але й, можливо, врятувало від необхідності виправдовуватись багатьох діячів. Але чи збирався він розповісти слідству щось кримінальне про Януковича та його оточення? І чи могли вони із далекого Підмосков'я змусити Чечетова замовкнути? Цю версію слідство перевіряє.
Бывают случаи, когда, например, человеку говорят: «Покончи с собой, иначе мы начнем убивать твоих родных», допустим. Эта версия также будет отрабатываться, поскольку нельзя исключать, что у Михаила Чечетова не было давления из Москвы, где находится Виктор Янукович, его другие подельники. А Чечетов, конечно, очень много знал.
Він і справді був на гачку. І не тільки у Генпрокуратури. Не лише секрети партійної кухні, якими володів Чечетов, могли стати причиною цього стрибка.
Чечетов добряче наслідив ще до парламенту. В останні роки президентства Кучми на посту голови фонду державного майна України. Посаді менш помітній, але через яку бурхливою рікою текли шалені гроші від продажу державних пансіонатів, фабрик і заводів.
Приватизация 2004 года была успешной. Перекрыли план где-то почти в 5 раз. При плане 200 мы дали 9,6 миллиарда гривен.
Пролити світло на приватизаційні космічні оборудки десятирічної давнини. Можливо, саме цього хотіла від нього прокуратура.
В свій час він сам повідомляв про деякі свої правопорушення, якщо ви пам'ятаєте.
За інформацією грошей, Чечетова планували викликати до лондонського суду по справі про приватизацію Криворіжсталі. Кого ж міг перед смертю здати Чечетов? Це питання зовсім не складне.
Я очень хорошо представляю, что это такое. Там обсуждение приказов вообще не предусмотрено. Это чревато.
Олександр Бондар працював із Чечетовим у фонді державного майна. Тепер він готовий розкривати карти. У ті часи тотального роздержавлення голова фонду держмайна нічого не вирішував.
Все это спускалось сверху и не предусматривало никаких либо обсуждений.
Технічний персонаж Чечетов на посту голови фонду оформлював і прикривав оборудки на мільярди гривень. Про що у 2005-му він сам із готовністю розповів правоохоронцям, коли після перемоги помаранчевих прийшов до міліції з повинною.
Там, где должностные лица подписывают документы, которые тянут определенные финансовые обязательства на государство, вот там надо 10 раз подумать.
Тоді серед фігурантів корупційних злочинів опинилися найвпливовіші люди країни: екс-президент Кучма, його зять Пінчук і глава президентської адміністрації Віктор Медведчук. Чечетов розповів, як збили капітали Ахметов і десятки інших впливових людей. Чечетов розповідав про викрадення високопосадовцями дач в елітній Пущі Водиці і таких гігантів, як Криворіжсталь і Нікопольський завод феросплавів. Утім, тоді ані сам Чечетов, ані ті, про кого він розповідав, так і не сіли. Навпаки, почали вмирати голови фонду держмайна. Рік тому, після зміни влади, так само неочікувано, нібито сама на себе наклала руки Валентина Семенюк-Самсоненко, яка також очолювала фонд держмайна після Чечетова.
Приватизация в Украине была начата без проведения инвентаризации имущества.
Історія Чечетова надто нагадує події 2004-2005 років, коли після минулого програшу Партії регіонів неочікувано вчинять суїцид ключові люди злочинної системи Кравченко і Кірпа.
Так, парламентський диригент Чечетов, як найслабша ланка злочинного клану, раптом став однією з найбільших загроз не стільки підмосковним втікачам, як посіпакам Януковича, котрі досі при владі. Ще один із тих, хто міг розповісти багато цікавого, замовк назавжди.